Після серії прикрих поразок та підписання напередодні нового гравця до команди вболівальники рівненського кардиналу «Авангарду» сподівалися побачити на домашньому майданчику тільки перемогу. Тим паче у матчі з новачком вищого дивізіону українського футзалу Коломийською фурнітурою. І все починалося добре. Рівняни швидко відкрили рахунок. У своєму фірмовому стилі відзначився Михайло Волянюк.
Самовіддача вийшла на перший план, тому що в нашому складі багато гравців сімнадцять-вісімнадцять років, які сьогодні отримали, ну, величезний такий досвід, перш за все, напруги матчу і та інтенсивність, яка була, і вони віддавали всі сили, десь щось не вдавалося, але сьогодні всі діяли як один колектив, до останнього вірили, що зможемо знайти момент.
Далі господарі змарнували щонайменше три стовідсоткових нагоди, щоб подвоїти перевагу, а натомість пропустили. Василь Блащук відзначився ударом у ближній кут метрів з чотирнадцяти.
Давайте скажемо так, що до нас хто не приїде, то воротарі е, відзначаються своїми діями. Значить, це, мені здається, більш справа в нас, що ми не можемо реалізувати свої моменти. Любарт приїхав, відзначають воротаря, Фурнітура приїхала з Коломиї, відзначають воротаря. Це індивідуальна майстерність, ось і все.
По перерві кардинал «Авангард» вдруге вийшов вперед. Микита Козлюк замкнув передачу з флангу від Дмитра Скипчика.
По грі «Кардинал» переважав нас за рахунок трьох четвірок, швидкості, кількість створених моментів явно була на користь «Кардиналу». Якби Кітор сьогодні не замурував ворота, то результат був би зовсім іншим. А так, завдяки його впевненій грі, рахунок тримався мінус один.
А далі знову була маса нереалізованих нагод, натомість сейви та удари повз ворота із прекрасних позицій. Та як це часто буває, не забиваєш – пропускаєш. Дмитро Дяченко відверто не виручив після удару Ернеста Романчука з дуги у ближній кут два два. А на останній хвилині матчу навіть сейви Дмитра Дяченка не врятували рівнян. Суперудар Ігоря Крамара приніс гостям перемогу. Кардинал «Авангард» після семи матчів має вісім турнірних очок і поки що перебуває на шостому місці. Ілля Томашевський, новини Рівного.